Вітаємо! Ви дивитесь шостий випуск мілітарі підкасту «ЗаДРІПані розмови». Мене звати Дмитро і мій співбесідник Віталій. Віталій, вітаю.
Приємно.
Трошки скажу пару слів про нашого гостя. Попри молодий вік, Віталій має значний досвід військовій службі. Якщо мені не змінюють мої математичні здібності, близько восьми років. За цей час він має досвід в зоні бойових дій, був на різних посадах. І зараз він є князівським воїном в нашій студії. Тож, Віталію, розкажи, давай по порядку, чому військова служба, чому її обрав, чи не жалкуєш?
О, плюс про військову службу як обрав. Це початок був закладено в чотирнадцятому році, коли почалась війна. Багато було таких активних, активних патріотичних рухів, різних там зібрань, вишколів було теж багато. І одна хороша людина, яка проживала в моєму місті, але жила в Криму і через окупацію Криму вернулася назад. І вона організувала такий військово-туристичний гурток. На той час, чотирнадцятий рік, це було щось дуже дивне для людей, і це ніхто адекватно, ну, не сприймав. Хоча зараз це дуже актуально. І він зібрав просто людей, хлопців, такі там дев'ятий-десятий клас з вулиць, які таку зібралися в групку і робили свій такий маленький двіж. Це там подорожі в гори, там різні вишколи, там Карпатська Січ і тому подібні, там самі організовували вишколи з, з пластунами з Дніпра. Дуже класний вишкіл був. Ну і такому плану ми розвивалися. Але не тільки туризм і щось таке, а і військова підготовка. Тобто це тактика різних підрозділів, двійки, трійки, штурмові групи, топографія, орієнтування, все, все, все повністю, зв'язок, медицина. В нас було по факту така маленька військова організація, яка, ну, для себе ми хотіли, ми хотіли підготуватись, і це було реально цікаво. Ми дуже часто збирались вечорами біля вогнища, сиділи, говорили, там, збиралися завжди десь відпочити, погуляти, їздили на всякі, а, не знаю, озера. Ну, робили такий маленький двіж. І по факту цей, цей момент в підростковому віці, коли ти тільки себе формуєш, от задав такий поштовх, іскру до подальшої військової служби. І коли я закінчив цивільне навчання в училищі, виникло питання по подальшому, куди йти, де працювати, чи йти по професії, чи займатися чимось іншим. І довго не думаючи, зразу підписав контракт на три роки. Це перший контракт мій був. І в подальшому моя служба пішла, пішла, і далі я себе без служби не бачу, бо все своє свідоме життя, по факту, я, я військовий. <laughs> Якось так.
Угу. Получається, от ти три роки е, Ну, був на військовій практичній службі, підписав контракт, був в зоні бойових дій. Далі ти пішов на підвищення в академію. Скажи, чи легше навчатися в академії, коли вже маєш практичний бекграунд за спиною? Як було тобі в академії?
Так, да, це досить, досить офігенне питання. Е, тут як працює? Якщо ти приходиш з військ, тобі набагато простіше, бо цивільна людина, яка закінчила одинадцять класів в армії, ну їй дуже важко привикнути до режиму, привикнути до того, що тебе в чомусь утискають. Ну, ми привикли завжди в цивільному житті, ми самі собі господарі. Да, армія диктує деякі правила, що потрібно працювати більш колективом і працювати на колектив. А тут вже свої інтереси, вони вже чуть-чуть відходять в сторону. Тому для, для цивільних важко, для військового не дуже. Але я скажу по практиці, як було в нас, як було у мого командира. І він мені про це казав, що да, перший рік-два контрактник, там, хто прийшов з військової служби, він себе почуває офігенно. І він набагато вище за тих, хто цивільна молодь. Але протягом цих року-два, оці хлопці, які були там два роки тому просто діт... ну, підлітками, які закінчили тих одинадцять класів, вони починають рости в військовому плані. І перед випуском, третій, четвертий курс, вони можуть бути в сто разів краще за того військовослужбовця-контрактника, який там прийшов з військ. Ну, це вже особиста мотивація, звісно, хто як в кого виходить, але досвід показує, що реально випустилися зі мною хлопці, які досить достойні і круті, от прийшли з цивільного життя.
Угу.
Дуже класні.
А яку роль навчання в академії дало для твого військового професійного зростання? Ось ти набув практичний досвід під час бойових дій безпосередньо, ти був в зоні бойових дій, ти отримав ще навчання. Як воно тебе пробустило, твої навички, покращило їх?
Ну, безумовно, безумовно покращило.
Допомогло це?
Ну, коли на контракті був, таке перше враження про армію, тобі здається, що ти там прийшов, тебе готують, ти навчаєшся, ти, ти постійно удосконалюєшся. Але я стикнувся з таким моментом, що після учебки, яка була не дуже якісна, ну, відверто кажучи, прийшов на війська, я хотів дізнатися щось нове. І тут ти просто ходиш, замітаєш, типу, плац. І це було трошки неприємно, да. Але з часом ти їдеш на бойові. Ну, в армії не тільки плац. Повірте, наприклад, там дев'ятнадцятий-вісімнадцятий рік, вийшли шість-сім місяців, вісім може бути ротація, ти прибуваєш в підрозділ, відповідно, техніка, все віднов... ну, йде відновлення боєздатності, відпустки, все решта. Але в процесі тому йдуть навчання. Тобто нема такого, що ти сидиш на місці. Це та сама академія, той самий графік навчань, ти постійно вчишся, ті самі топографії, стрільбі, ну, вогневій топографії, всьому, що там є, медицині повністю. Тобто заняття там проходять. Да, зранку там один нюансик прибрати, але в процесі служби Це дуже, дуже класна річ, справді. І до обіда, і після обіда ти займаєшся, ти себе вдосконалюєш. І оце мені якраз помогло в академії почувати себе більш впевненіше. Бо по певних дисциплінах я вже мав розуміння. Тому навчатись мені було дуже-дуже просто.
Клас. А в тебе були якісь очікування від військової служби, коли ти тільки туди вступав? Скажи, чи вони виправдалися? Е, ну от, оглядаючись на твій практичний досвід, навіть до академії.
Частково, частково виправдались. Ну, я не скажу, що зовсім не виправдались. Як вам сказати,
Е, дивись, яка в тебе була мотивація? Ти коли йшов, е, от заради чого? Е,
це, знаєте, це як... Ну, це на сліпу я йшов, грубо кажучи. Я знав, що таке плюс-мінус армія, але я в ній не роз-, не розумівся, не розбирався. Але в процесі ти починаєш вникати в ці всі моменти, повністю в процесі. І буквально півроку служби ти вже просто рекс, який може реагувати на ті чи інші агресивні чинники. Ну, типу, це, це не проблема, типу, просто потрібно відвикнути чуть від цивільного життя і чуть-чуть так сконцентруватись на військовому. Навіть по тому навчанню, ну, можливо, десь не допрацьовували, не було настільки там інтенсивне навчання. Але бойові дії, коли ми вже були на місці, вимагали цього процесу навчання вже на місці. Там, через WhatsApp, там, відео, аудіо. Тому хто хоче навчатися, той, звісно, буде навчатися.
основні знання ти здобув саме під час практичної, да, де немає права на помилку, по факту, коли від тебе вже вимагають діти на посаді.
На бойових, звісно. Ну, да, по факту.
До речі, скажи, що тобі було найважче, бо ти прийшов молодим хлопцем, це як мінімум шалений психологічний тиск на тебе. Як ти з ним справлявся?
Психологічний тиск був перший рік, мабуть. Було бажання приїхати додому, погуляти з друзями, відпочити. Але коли ти знаходиш своє місце в армії, ту саму посаду, яка тобі імпонує, ти просто починаєш в ній заринатись, ну, все, зариватись, ти починаєш її вивчати, тобі це подобається, ти получаєш кайф просто від цієї посади, ти получаєш кайф від тих людей, які тебе починають оточувати. Ти получаєш просто кайф, коли тебе там хтось підміняє, підтримує, допомагає. Там, наприклад, хлопець хотів до дружини поїхати, гоп. Ініціатива людини поміняла його, і тип собі спокійно поїхав додому, до дітей, до дружини. Оце, оце цей вайб, який, ну, залишає тебе тут в армії, оце братерство, це класно. Да. От психологічний момент, ну, кажу, перших півроку, рік, а, а далі, далі все класно. Ти просто на одному вайбі з тими людьми, з яких ти знаєш, і нема ніякого такого психологічного давлення, що там ти не впевнений в ще щось. Впевненості тобі надають ті люди, які поряд з тобою.
І все. Просто пропадає ця невпевненість, коли тобі, там, не знаю, нехай буде той п'ятдесятирічний дядька, який вже на бойових був не раз, тобі чітко об'ясняє, там, розказує всі моменти, і ти от бачиш його, і ти впевнений, що все буде окей. Типу, людина досвідчена, з нею можна працювати. Тоді, да, тоді психологічний момент оцей пропадає такий спокійно, і ти себе прекрасно почуваєш. Якось так.
І ти, виходить, маючи цей весь практичний досвід, навчання, підготовку, місяць тому приєднався до нашої бригади. Розкажи, як взагалі це трапилося, як зі зірки зійшлися. Пригадай, от як ти до нас потрапив.
З самого початку я хотів чотирнадцяту бригаду. Тому, по-перше, це ближче додому. В будь-якому випадку, як би це не було. І, по-друге, мій друг, який з того ж самого військово-туристичного гуртка, теж служить тут. І, типу, вибір бригади взагалі не стояв. Якщо тут чотирнадцята попадається, звісно, я піду до друга дитинства, з яким я проводив самі прекрасні миті життя.
А от ти закінчував навчання, ти якось мав можливість обирати бригади, коли ти випускався?
Е, да, да. Працює такий момент, як рейтинг. Ти себе протягом чотирьох років проявляєш, як і по дисципліні, так само і по успішності в навчанні. І, відповідно, в кінці четвертого курсу цей рейтинг висвічується тобі, і, відповідно, в якому ти порядку йдеш, наприклад, перший, да? В тебе є повний список бригад. Якщо ти йдеш п'ятдесят, відповідно на п'ятдесят бригад в тебе вже менше. Тобто, якщо ти успішний протягом чотирьох років, то на випуску ти вибираєш то, чого ти бажаєш. Якщо ні, то вибираєш те, що залишається.
Віталій, я знаю, що ти обирав бригаду е, з тою мовою, щоб там було дві посади. Для кого друга посада?
Друга людина, яка зі мною прийшла в бригаду, це моя друга половинка.
Як ви познайомилися?
Да, це, ця історія чуть-чуть і драматична, і романтична, ну, прям як в голлівудських фільмах. Ну, відповідно, я ж прийшов з військ, да, і півроку, і, відповідно, почалась повномасштабна війна. І я був на посаді, яка вимагала від мене там управлінських рішень в такому плані. Курсант, але на посаді, яка впливає на управління. І, відповідно, під час повномасштабки мій командир, з яким я служив, Атіл, він загинув. Він загинув восьмого квітня. І це дуже сильно по мені вдарило. І взагалі про цей момент важко згадувати, але і я був в жорсткій, ну, депресусі. Я від посади зразу відійшов, я сказав, я не буду її виконувати, мені важко. І я просто починав закриватися в собі. Але в той момент З майбутньою дружиною я почався, ну, почав перед тим просто спілкуватися. Так як були певні там питання по їх заселенню. І в один момент вона просто мене підтримала. Я... Ну, це довго.
Ну, пригадай.
Коротше, грубо кажучи, я пустив сльозу в плече, яке надійно мене все життя підтримувало, підтримує і буде підтримувати в будь-якому випадку. І так зав'язались наші, наші відносини. Так все поступово йшло. Я навіть не міг подумати, що це буде настільки все сильно. Тому просто було спілкування, потім почало розростатись, розростатись. Ну і в кінцевому випадку я вирішив освідчитись, та й і ми одружились знову. І питання в наступному, що в будь-якому випадку маємо бути в одній бригаді. І так співпало на рейтингу, що в цю бригаду було лише два місця. І так нам прям зорі зійшли, що ми попали іменно в цю бригаду.
Скільки років ви вже разом?
Разом, разом дуже багато. Це був той самий квітень місяць, восьме число двадцять другого року. Це для нас такий відлік з того часу. А одружені ми з одинадцятого травня. Тобто більше року.
Угу. Тобто вже є досвід, пройдений шлях.
Більше року.
І ось скажи, чи можливо взагалі е, кохання і війна? Поєднувані речі?
Ну, не можна казати, що в армії немає якогось вайбу, романтизму і тому подібне. Звісно, він є. Ми всі люди, і ми маємо право на те, щоб нас любили, і ми когось любили. І це не повід відмовлятися від того, що нам в житті по факту саме найцінніше, і яке нас мотивує і заставляє рухатись далі. Тому, звісно, звісно, повинні бути такі моменти. В когось це під час служби, в когось це цивільна дружина, яка постійно приїжджає і підтримує його десь тут в районі, там недалеко. Там. Це, це потрібно. Це потрібно. Це, це та мотивація, це, це та причина жити, рухатись далі. Ну і боротися, звісно.
Звідки береш сили? Підтримка дружини? Якісь хобі маєш ще?
О, ну, сил можна черпати багато звідки. Звісно, це моя друга половинка, це перший момент. Другий момент – це ті, з якими я служив, яких, на жаль, більше ніколи ми не зустрінемося. І безпосередньо ті люди, які пройшли важкий такий шлях в своїй військовій кар'єрі. І не дивлячись на всі травми, поранення, я думаю, він знає, за кого я говорю, це мій старшина. Продовжує службу і продовжує боротись, і це заставляє людину поважати більше і більше. Ну і такі моменти, як ти можеш дати задню, відступити, втікти, коли люди, яких ти знав, не зупиняються, борються. Це, не знаю, це зрадити собі. Це я не готовий бігати, закривати очі, ховатися від людей, від них в першу чергу. Я їх дуже поважаю, я не готовий бути в їх очах якимось сцикуном, утікачем і людини, яка просто хоче відсидітися або втікти від проблем. Це в першу чергу зрада себе. Якось так.
Ти в князівській бригаді вже місяць. Опиши свої перші враження від колективу, підрозділу, де ти опинився. Поділися враженнями. Тим паче, ви зараз ще з дружиною, чи вдається спілкуватися?
Ну, спілкуватися у нас, звісно, появляються моменти. Ми, ну, не так часто, як би хотілося, ну, але ми все одно зустрічаємося, спілкуємося. Та і по інтернету ніхто не заважає нам по месенджерах спілкуватися. Перше враження, перше враження позитивне реально. Приємно прийняли, ввели зразу в курс справ, нема якогось тиску, не, не давлять зверху, що ти там в чомусь не обізнаний. Типу, все люди адекватно сприймають, допомагають, направляють. І, ну, це зрозуміло, бо кожен прагне підготувати. Як не крути, тут кожен одне одного готують, підказують, бо знання ті, які ми передаємо одне одному, від того залежить по факту виконання задач якихось і життя наше.
Ну, до речі, можливо, ти бачив зі сторони, можливо, що до тебе. Новачки, вони ж проходять підготовку, е, от, е, процес адаптації. Е, чи складний він для тебе був, що допомогло тобі адаптуватися і зараз допомагає?
Спілкування. В будь-якому випадку спілкування з людьми, типу, ну, навіть якщо ти не був в військовому середовищі і приходиш в військове, в будь-якому випадку потрібно спілкуватися. Це спілкування зближує, і оцей момент адаптації проходить набагато швидше. Відповідно, в процесі там полігони, нові знайомства, тренування, відпрацювання якихось моментів, де ти слабший. Можливо, ти в чомусь сильніший, можеш поділитися цими моментами. І якщо бачить твою роботу, то відповідно і ставлення до тебе відповідне. Тому, не знаю, все ок.
Віталій, ну так от дивлячись на твою е, кар'єру, військовий шлях, можу логічно припустити, що ти плануєш і далі бути військовим. Е, скажи, чи правильний умовивід, які подальші плани?
Подальші плани, ну, перше, ми зробили те, що ми мали зробити, ми зберегли державність. В подальшому відстояти її. Не дати, не дати пропасти тому, що ми вже досягли, і, скажу, в досить великих кількостях. Ми зберегли, і це основне. В подальшому, звісно, потрібно рости, потрібно набиратись досвіду, потрібно себе удосконалювати і, відповідно, нарощувати знання до відповідної посади.
Ти б лишився військовим після перемоги, е, демобілізації, ти б лишився військовим.
Да, я би, я би лишився військових, бо, повірте, після демобілізації це ще важчий буде процес організації, ніж зараз, мабуть. Тому треба буде зібрати це все до кучі, людей потрібно буде Демобілізація. Люди підуть додому, люди вернуться до домівок, до рідних, будуть з чистою душею відпочивати в своїх прекрасних там, не знаю, садочках. Але в цей момент потрібно піднімати армію. Тому в будь-якому випадку тут не можна давати заднє, бо якщо вернутися знову ж таки до того часу, до чотирнадцятого року, щоб не було повторення, як тоді.
Віталій, і наостанок скажи, що б ти сказав тим людям, які досі вагаються щодо приєднання до військової служби, там, до нашої бригади?
Ну, це стосується не тільки тих людей, які вагаються, а й всіх загалом людей. Потрібно готуватися. До чого би ти, що би в майбутньому не було, потрібно готуватися. Готуватись, практикувати, є різні вишколи, тренуватись. Нехай війна закінчиться і воно вам не знадобиться, але нехай будуть ці знання з вами. Тим паче весь світ, весь світ має свою мілітарі культуру, і це цивільне середовище, і люди собі нормально двіжують, їздять на полігони, стріляють. Це своя культура, це свій вайб. Це так само, як просто, не знаю, волейболом там займатися, там, от людина лежить до того, так само і можна до того прикласти душу. І це не проблема, вам ніхто не забороняє, є зараз багато вишколів. Тренуйтесь, підготовлюйтесь себе, бо коли людина підготовлена, вона, по-перше, впевненіша, і вона вже знає, як ви, ви, ну, викарабкатися з того чи з іншого становища. Тому не потрібно забиватися в домівку, думати, що ти не зможеш, ти не готовий. Ти не готовий тому, що ти не працюєш і не займаєшся. Все, все дуже просто. Ніхто не народився воїном страшним і тому подібне. Всі, всі тренуються, вчаться, чомусь інші люди, бізнесмени навіть, якщо вони хочуть досягти чогось в житті, вони працюють, вони удосконалюють себе, навіть якщо це не стосується їхнього, ну, професіонального напрямку. В будь-якому випадку людина розумна, розвинута, вона всебічно розвивається. Неважливо, на якій ти посаді, що ти виконуєш, всебічно люди розвиваються. Тому не, не сидіть там, не втикайте в тіктоку відосики і тому подібне. Це все до одного місця. Людина завжди в критичній ситуації опускається до рівня знань, яких вона відпрацювала м'язово, машинально, а не до того, що вона передивилася тікток. Навіть захистити своїх близьких і рідних в цивільному житті. Тому таке питання досить актуальне повсякчас і буде завжди актуальним. Бо скільки ми живемо, стільки в світі є війн.
Тобто військове самовдосконалення – це така сама річ, як і інші речі, на які люди наважуються, щось собі малюють, уявляють щось, мають якісь страхи, але важливо в будь-якому разі зробити перший крок. Віталію, я тобі дякую, що ти його зробив, дякую за твій вибір і дякую, що ти прийшов до нас на розмову.
Дякую, друже.
Да. А вам дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі в новому випуску «Задріпані розмови». Слава Україні!